Мир вам, брати і сестри. Дуже радий, що сьогодні маю можливість бути у вас, радий, що є можливість послужити, пороздумати над Словом Його, і нехай Господь нам в цьому допоможе. Текст, над яким я хотів, щоб ми сьогодні пороздумували, зачитаємо його, друге післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Друге післання апостола Павла до Тимофія, другий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Проте міцна і надійна основа, що Бог заклав, стоїть непохитно. Вона позначена таким написом: Господь знає тих, хто належить йому, і ще. Кожен, хто визнає ім'я Господнє, повинен відвернутися від зла. У великому домі є посуд не лише із золота і срібла, але й дерев'яний чи глиняний, один для урочистостей, а інший для використання непочесного. Отже, якщо хтось очиститься від бруду, то стане немов та посудина для почесного вживання і буде освячений і корисний господарю, придатний до всякої доброї справи. Амінь. Сідайте. А, недавно я роздумував зовсім недавно над другим післанням апостола Павла до Тимофія. Читав кожен день один, це післання кожен день протягом двох місяців, навіть трішки більше. Потім читав післання до Тита так само. Кожен день одне те саме післання. І я зрозумів про те, що Слово Боже, воно в моїй уяві, воно, знаєте, як я вчуся занурюватися під воду глибше і глибше. Чим глибше я занурююся під воду, тим більше тиск цієї ваги давить на мене. Чим більше я занурююся в Слово Боже, тим більше його вплив на моє життя. Чим більше ми занурюємося в Слово Боже, тим краще ми знаємо Бога. Адже у вічності ми прийдемо для того, щоб пізнавати Бога, і нам вічність потрібна для того, щоб пізнати Бога. Недавно мені прийшлося спілкуватися з одною дів... з одною людиною. Ми поговорили з нею про життя, про війну, поговорили з нею про Бога. І вона мені каже: дякую, що ви зі мною поговорили. В мене є подруга, яка мені постійно говорить про те, що все, що я там, щось в неї сталося, це тебе Бог наказав. Все, що сталося, це тебе Бог наказав, тобі треба покаятись, тебе Бог наказав, і тобі треба покаятись. І вона мені каже: ви знаєте що? Мені хочеться взяти ганчірку і затулити її рота. Я собі подумав, чому в людини таке уявлення про Бога? Чому людина думає, що Бог постійно нас готовий наказати?
Я задам, сьогодні в мене є два запитання до кожного із нас. Якого Бога сьогодні ви уявляєте, або, для, або хто для вас сьогодні Бог? Те, можливо, що ви зранку читали, а можливо вчора. Хто для вас Бог Святого Письма? Адже ми про Бога знаємо тільки те, що Він нам відкрив. Я продовжив з цією жінкою розмовляти і кажу, ви знаєте, що коли я читаю про Бога, я вірю, що Він може інколи наказувати. Але в цьому післанні до Тимофія він каже, що на початку, що це той Бог, в якого є благодать і милість. Хто для вас сьогодні Бог? Бог, в якого є благодать і милість. І Він нас завжди направляє і хоче, щоб ми жили так, як хоче Він. Ще в дослідженні цього післання я бачу про те, що апостол Павло звертає увагу молодого цього Тимофія на нього же самого. І він постійно на нього звертає увагу і каже, що тобі потрібно робити або що не потрібно робити. І ось текст, над який ми хотів сьогодні пороздумувати, це він говорить про те, що про те стоїть міцна і надійна основа, що Бог поклав, і вона непохитна. Тобто те, що Бог заснував, заклав, воно непохитне. Ми живемо на землі, де все має вже все піддано тлінню. Можливо, є в нас будівлі, які стоять дуже довго, але не вічно. І немає ніякої такої будівлі, яка би не могла захитатись. Але основу, яку заклав Бог, вона непохитна. І він далі продовжує, вона позначена таким написом. Основа, на якій є напис. Зараз ми продовжимо, читаючи Біблію, я розумію, що ми з вами, якщо би прочитали один, навіть цей самий текст, кожного з нас Бог зверне увагу на щось особливе. Кожному Бог покаже щось одне. І далі він продовжує. В цей напис він каже так: Господь знає тих, хто належить йому. Ще раз. Господь знає тих, хто належить йому. І далі продовжує. І ще, кожен, хто визнає Господнє ім'я, повинен відвернутись від зла. Я запитую себе, Господи, а чи я належу Тобі?
Кожен раз, коли я роблю зло, цим самим я стираю напис, що я не належу йому. І кожен, хто визнає Господнє ім'я, повинен відвернутись від зла. І далі він приводить в приклад, у великому домі є посуд. Не лише із золота, срібла, але й дерев'яний, глиняний, один для урочистостей, інший для використання непочесного. Отже, хто очистить себе від бруду, той стане немов та посудина для почесного вживання. Є така одна притча, коли один військовий йде через ліс і бачить хатину. Довго йшов, бачить хатину, заходить, і там старенька бабка, він каже до неї: дайте мені хоч чаю попити. Вона дає йому кружку, а вона кружка вся така грязна, лише біля вушка чиста. І він так п'є біля вушка, а вона каже: правильно, синок, я так само п'ю. Знаєте, ми можемо бути подібні до цієї кружки, чисті бути лише там якийсь визначений день. В домі є посуд, один для урочистостей, а один для вживання нечисто. Отже, хто очистить себе, буде призначений, очистить себе від бруду, стане немов та посудина для почесного вживання, буде освячений або відділений і корисний господарю, придатний до всякої доброї справи. Я хотів, щоб ви разом зі мною пороздумували над тим, що таке добрі справи. Як ви думаєте, що таке добрі справи? Можна мені запитувати чи ні? Що таке добрі справи? Я запитую людей, що таке добрі справи? Угу, дякую. Ще. Що таке добрі справи? Коли я вчився в школі, нас вчили, добрі справи – це щось проявлення зовнішнього. Це допомогти перейти через дорогу, допомогти зайти або зійти з автобуса, допомогти принести води. Добрі справи. І я, брати і сестри, коли читаючи це післання, коли вглубився в це післання, я зрозумів, що добрі справи – це не тільки те, що проявляється на, в зовнішньому. Добрі справи – це те, що походить усередини. Пропоную вам зануритися в це післання, воно навчає мене і нас жити кожного дня свято і праведно. Воно навчає нас очиститись від бруду. Він каже, уникай, далі двадцять другий розділ, уникай від бажань юнацьких, прагнучи праведного життя, прагнучи праведного життя, віри, любові та миру разом з усіма, хто кличе Господнє ім'я. Добра справа – це утікати від юнацьких бажань. Добра справа, знаєте, є люди, які з віком юнацькі бажання для них стали не актуальні, але жити свято і праведно так і не прийшло. Він каже, добрі справи або добрі діла – це уникати юнацьких бажань. Далі він говорить про те, що а раб Господній не повинен сваритись. Пробачте, далі він каже, добрі справи – це прагнути праведного життя, віри, любові і миру разом з усіма, хто кличе Господнє ім'я. Добра справа – це прагнути праведного життя. Далі каже, завжди уникай нерозумних і безглуздих розмов. Ми живемо у світі, де безглузді розмови дуже поширені. І добра справа – це тоді, коли я уникаю пустих або нерозумних і безглуздих розмов. Один із перекладів каже пустопорожніх розмов. Розмови, які ні до чого не приводять. Якісь осудження, розмови, як треба комусь було правильно поступити. Це пусті розмови. Він каже, завжди уникай. Не десь колись, а завжди уникай оцих безглуздих розмов. Бо він каже, бо ти сам знаєш, що вони спричиняють сварки. І далі він каже, бо слуга Господній не повинен сперечатися. Інший Огієнко, мені більш переклад цьому подобається, він каже, бо, бо раб Господній, Господній не повинен сваритись. І коли в мене є бажання, можливість, і я прав, в мене є бажання посваритись, і я згадую, я вранці читав, а раб Господній не повинен сваритись. Ще раз повернусь до того, що я говорив на початку. Чим більше ми вникаємо в Слово Господнє, тим більше його вплив на наше життя. Чим більше ми занурюємося в його, тим більше ми розуміємо або навіть відчуваємо, правильно сказати, його благодать і милість. Благодать і милість не для того, щоб роб сваритись, а благодать і милість для того, щоб не сваритись. Він каже про те, що добрі справи – це уникати непорядних людей.
Добрі справи. І він, апостол Павло, закликає Тимофія жити свято і праведно. Це ж саме післання три шістнадцять, дуже легко запам'ятати, тому що для нас три шістнадцять, да, воно легко запам'ятовується. І тут він каже, кожен уривок із Святого Письма, оскільки воно надихане Богом, корисне для навчання істини затятих грішників, для виправляння помилок, для виховання в праведності, щоби кожна Божа людина була здатна і готова виконати будь-яку добру справу. Коли я читаю це післання, перед тим я молюся, щоб Господь мені відкрив якийсь особливий вірш. А потім я зрозумів, що мені потрібно одне слово. І оце слово, яке, на яке Бог звернув мою увагу, це Божа людина. Він каже, що Писання, воно, кожен уривок Святого Письма, він, е, він Божий цей уривок. Він написаний самим Богом, натхнений самим Богом. І коли я читаю цей уривок Письма, воно проникає в мою душу. І він каже, що це Писання корисне для навчання. Коли ми перестанемо вчитись, то це найгірше, що може статися в нашому житті. Я не знаю людину, яка може, адекватну людину, яка може сказати про те, що вона вже все знає і не потрібно вчитись. Він каже, що оце Писання корисне для навчання. Кожен віруючий, кожна віруюча людина має бути адекватною людиною. І мені інколи здається, що післання апостола Павла до Тимофія, саме друге, написано, щоб Тимофій, розуміючи це або читаючи це післання, розумів, що потрібно бути адекватним, потрібно поводитись правильно. Неадекватна людина бере участь в сварках, неадекватна людина бере участь в пустопорожніх розмовах, вона завжди влазить в те, що не потрібно. Він, я би назвав це ще післання «щодо тебе, сину мій», він часто вживає цю фразу. І цей кожен уривок корисний для навчання істини, кожен для, для навчання істини, затятих грішників, для виправляння, виправлення помилок і для виховання в праведності. Є тип проповідників, які е, завжди говорять про те, що всі не такі, всі неправильні, всі, наприклад, я недавно для себе зрозумів, що найважча тема, про яку проповідник може проповідувати, це про те, щоб не судити інших.
Бо коли я кажу не суди інших, я вже засуджую, бо я йому кажу, що він не судив. На мене, як на мене, це дуже складна тема. Але знаєте, коли я буду говорити, що всі неправильно роблять і так далі, але все одно є люди, які щось правильно роблять. Він каже, що Писання, воно не тільки для грішників, але й для виховання в праведності, або щоб ми з вами більше і більше ставали праведними, щоб кожна Божа людина була здатна і готова виконати добру справу. В цьому, на початку, в віршах, яких ми читали, написано, що був придатний до доброго діла. Ми з вами живемо в світі, де слово «придатний» дуже знайоме. Сьогодні ті, які не були придатні, можуть бути придатними і дуже швидко. Але Біблія нас закликає про те, що або не розділює нас на придатних і непридатних. Читаючи це післання, я розумію, що Бог може зробити мене і нас придатними до Божої справи. Я сам по собі не можу бути придатним, але Він мене може зробити придатним до, до доброї справи. Він мене робить придатним. І Він каже, щоб кожна Божа людина була готова до, до доброї справи, до доброго діла. Кожна Божа людина. Коли віруючі люди не готові до доброї справи, то це не Божа людина. Ми з вами живемо у світі, де добрі справи можуть афішуватись, особливо перед виборами, бачити добрих людей, або які участвують в добрих справах. Але для віруючих людей добра справа – це має бути стиль їхнього життя. Добра, що таке добрі справи або добрі діла? Біблія нам дає визначення, що таке віра. І віра не може бути окремо від наших справ, від нашого життя. Вірою ми підкреслюємо, або, пробачте, ділами своїм, своїм життям підкреслюємо або показуємо те, в що ми віруємо. Якщо ми робимо добрі справи, живемо так, як Господь хоче, то й ми демонструємо свою віру саме через добрі діла. І Бог через Слово і Слово допомагає мені очиститись Від бруду. Для того, щоб стати придатним. Пам'ятаю ще, не знаю, думаю, що у багатьох із вас в серванті були сервізи. Я до кінця і сьогодні не розумію, у нас був такий сервіз, рибка велика, і там, я не пам'ятаю, шість чи сім рибок маленьких. Я не розумів, для чого оці, цей сервіз використовується. Але він був в багатьох людей, які жили в Радянському Союзі, в Радянському Союзі. І я зрозумів, що Бог проти сервізів. Бог не хоче, щоб ми з вами були просто як сервіз і ніколи ніхто ним не користувався, або незручний якийсь посуд. Бо хоче, щоб я був посудиною, яка здатна, здатна на добрі діла, здатна на добрі справи. Тому, брати і сестри, Бог закликає нас сьогодні з вами переглянути своє життя, вникнути в Слово Боже. І наше свідчення про Бога, воно буде, наше свідчення про Бога буде те, як ми вникаємо в Нього. Наше, наше сприйняття Бога буде наскільки, наскільки ми вникаємо. Для мене сьогодні Бог той, який має благодать і милість. Для мене сьогодні Бог, який безмежно нас любить. Сьогодні зустрів одного брата, він каже, ми з вами, ми як українці, заслуговуємо на гірше, ніж у нас є. Я не знаю, чи ми заслуговуємо на гірше, але я розумію, що нам потрібна милість. Милість від нашого Господа. Тому нехай слово, яке Він сьогодні нам залишив, воно буде для нас корисним. Закликаю вас почитати післання до Тимофія, вникнути в нього. Тому що багато апостол Павло сказав істин до, до, до Тимофія. Одне із, і ми будемо молитися ще, апостол Павло в другому Тимофія, в, до Тита, говорить про те, що служитель, а ми з вами, кожен з нас служитель на своєму рівні, повинен володіти собою. Повинен володіти собою. І я задаю запитання, Господи, як?
І кожного разу, коли я бачу людей, які не володіють собою, я розумію, що це люди, які не вникають в Слово Боже. Тому Слово Боже, воно, воно має вплив на нас рівно такий, наскільки ми в нього вникаємо. Тому бажаю вам і собі оцього впливу Слова Божого і бути тою посудиною, яка призначена для почесного. Амінь. Помолимось.